Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії BREVIA, фара ближнього світла, артикул 10621 RFX1. Фара постачається в фірмовій упаковці, в комплекті йде одна фара. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і також сама фара. Фара на 6 світлодіодів, потужність загальна даної фари 18 Вт, корпус металевий у вигляді радіатора. Це слугує пасивною системою охолодження, щоб фара не перегрівалася. Розміри фари: ширина 117 мм, висота з урахуванням кріплення 128 мм і глибина 40 мм. Живлення до фари під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних дротів підключення. Фару зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує фара. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 1320 люмен. Фара має клас пиловологозахисту IP68. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.